А ви контактуєте з DDD. Гра чисто, де ти граєш за вахтера і шукаєш імпостерів доппельгенгерів. Якщо знайшов такого, то дзвониш в службу підтримки. Бо до цих чувачків дзвониш, вони тебе підтримують і прибирають імпостера. Угу. Oh my, жінка. Ви така якось дивна. А, так, ну добрий вечір, добрий вечір. Другія. На першому поверсі Другія живе в нас. А Другія Флеуретті. Другія <laughs> може, як це вимовити? Флуеретті. А дві ти там? Та а ні, подождіть. Тут флу, а там фле. Вау, <laughs> я зразу побачила, я не перебрала все. Я зразу побачила, що буква неправильно, це взагалі. Amazing and beautiful. Угу. Все, забирайте її. Я вже дочиталася. Я нарешті вже знайшла сразу же. Мене зараз точно не приб'ють. Cleaning протокол, да. А чому мені не видали такий костюм, наприклад? Може, я заражусь. Може, мені буде тут страшно. Страшно сиро, тут чуть багато крові, взагалі якась слина тут є. Мама мія, де твій face? 42. Віп-клієнт. 42, 42. І де ти живеш? На 42-му поверсі? Причина! А давайте порахуємо, чи тут 42. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 і на 3. Боже, 12 на 3 це 36, 37, 38, 39, 40, 41, о, реально 42. Що мені тобі робити? Забирати, щоб тебе? На 42-му поверсі у нас тут нема. 42, ну заходь. Віп-клієнт, можна його не пустити? Чи якби тут був віп-клієнт і ми його не пустили, то мене би з'їли. Вау, жінка, ти така гарна. <laughs> О, попередньо смішний був. Аназаретих на першому поверсі. Так, Аназаретих, Аназарел. Це треба перевіряти. Аназарел. О, там так само була буква одна, але от зразу її спалило. 43, 56, 12. 43, 56, 12, 34, 98, 76. 34, 98, 76. Молодець, все правильно. Так, DDD в ту сторону, DDD вниз. Правильно? Правильно. А, до речі, тут є десь лос? А, ну, тут-то, правда, видно, що як виглядає лого DDD. Так, давайте подзвонимо тоді її подружці 6996, питати, чи вона вдома.
9, 6. Спитати, де вона гуляє? Чи вони двоє гуляють? Ліліт говорить. Моя Аназарет не дома. Ладно, давай тоді перевіряти. Вона має маленький ніс. Ніс маленький, має 7 рогів. А це рог. Я думала, що отут от оця квіточка виглядає, і це теж як, типу, якісь листочки, чи що це взагалі? Ну, 3, 6, 7. 7. Так, носить сережки. Сережки, перевернутий хрестик, правильно. А має 3 татушки. 3 татушки. Ну да, має 3 татушки. Тут якась така от штучка. Тут теж як така от, ну, похожа на цю. І на підборідді. Ой, не та підборідді. Ну, теж виглядає так 3, 6. Тут зірочка. Тут 3 кусочка. І тут, типу, як отак, завитушки. А чого тебе нема? Чому нема списку? Бистро розказала мені щось. От придумали би щось нове, а ну, де оце от. Здається, мені воно здається нормальною. Типу, виглядає воно так само. Тату в неї на місці. Брови в неї на місці. Це от штука теж. Сережки однакові. Сережки. Ну, проходь, проходь. Зараз вона мене вбиває. Вони сережки не такі, не такого кольору. Стоп. Ну, я тебе вітаю, звичайно, але ти тільки що зайшла буквально. Де ID? Ну, але їй вже немає сенсу, по суті, перевіряти, що в неї не так. А в неї таке ім'я, да? Аназарет, Аназарел. Чисто можна попробувати пошукати, що в неї тут Аназарет, але її не пускати це в будь-якому випадку, тому що тільки що ж зайшла. Якби ми попередній раз пустили імпостера, типу цього Доппенгельгера, і вона, ну, типу, вона мене не вбила. Просто. Значить, вона була нормальною, а от оця, ця ненормальна, бо наша вже в хаті сидить. Швидше добігла. 43, 56, 12. 43, 56, 12, 3, 34, 98, 76. 98, 76. Мені от цікаво, що з нею не так, бо мені вона така сама виглядає. Тут три роги, боже, роги, <laughs> роги. А тут, типу, так само стоїть. Хрестики на місці, це на місці. Або можна сказати, що вони ссилаються, що вона вдома, того, що ця нам відповіла.
Ні. Я не знаю, де там точно дивитись. Може, DDD слоган в неї був якийсь теж не такий. Ну, скажімо, наша вже дома. Ця імпостер, хай йде. Хай йде з Богом, заберіть її. І більше не підпускайте таких. Продовжуйте свою роботу. Да, ми продовжуємо. Ту-ту-ту-ту-ту. <laughs> Ти чо такий страшний? <laughs> А, Б. <laughs> От ось на цій картинці, коли він приблизений, от оця штука виглядає, нібито в нього рот відкритий. А тут якась теж незрозуміла фігня. А це в нього тут во закінчується. По кольорах то більш видно, це що в нього шкіра так відпала. Отут рот. А я думав, що це просто в нього щелепа відкрита. А, так, а ти хто? Бо я тут поки розсуждаю. Да, дякую, мій ді. Так, Дагда. На третьому поверсі живе Дагда. З якоюсь чуїхою. А, з дзвінка вилізла і тут почала грати нам теж. 50. Просто вигнали з фільму, вигнали з її колодязя, і тепер прийшлось поміняти на гуртожиток. І за нами. Дагда в нас не дома. Дагда. Кром Круач. Дагда Кром Круач. Ну, підходить. А 96 58, 96 58, 45 86, 45 86 3, 219, 219. Так. Ну, він сьогодні виходив. Ді-ді-ді в цю сторону, в ту сторону, ді-ді-ді, ді-ді-ді. Ну, давайте так просто дивитися на нього. А носить... Шапку є. Шапка носить. Такі от зашиті, скажімо, зашитий рот. Ну, у нього зашитий, правильно? Тут, типу, така палка-палка, 10 палка. Виглядає більше воно як зашите, якісь черв'ячки намальовані. А велика голова. Ну, велика голова. І носить маску. Маска на місці. Така от тріщинка тут. Тріщинка там. Так, завитушка око сюди. Ну і сюди, да. Волосся тут, в принципі, по цьому не видно. Дирка в роті. А тут дирок багато. <laughs> Дирка в роті. <laughs> В зубах. Проходь. Ти мені так само підходиш. Пам-пам-пам-пам. Парам-пам-пам.
Вау. <laughs> Я думала, що з ним щось не так. То що так не буває. Мене з'їдають з першого разу. 2, 6, 6, 8. А, подожди, не 2. Да, 2, 6, 6, 8. Все правильно. 2, 6, 6, 8. Дзвоним твоєму братові, чи хто він там тобі? Чи просто сусід? Спитати, де ти гуляєш. Чи ти взагалі на місці? А так, Excel нам відповідає. Барбатос не дома. А ти Барбатос? Чи хто ти? Барбатос. Так, Барбатос. Бар... Двіри. Барабам. Барбатос, двіри, рабам. Рабам. Да, на вахті то тільки так. Тільки рабом можна бути. 89, 66. А 89, 66, 89, 8, 8, 69, 89. Що сьогодні дев'ятки в тебе, людинка? Ну, виглядаєш взагалі ідеально. <laughs> На свій вік, скажімо, три зуби зверху. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, давай тут сім. Так, 3, 6 верхні, 3, 6, 7 нижніх. У нього якісь тут ще. А, ми не порахували. 15 в нього цих на голові. Так, ну, допустимо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ой. Я ж. А я не розумію, тут дві штучки торчить. Тут Вову, бачите? А, о! Взагалі просто ідеально. Ми знайшли тут ріг, тут во, який був. А, боже, що він там? Ріг, він там зайвий. 16 я нарахувала. Так радісно на душі, просто знаєш, тебе зараз просто не приб'ють, того що <laughs> ти вже знайшов. Клейнінг протокол. Да, продовжуйте свою роботу. Ми продовжуємо. А що в нас взагалі тут? У нас оцей вже був, 42 був. Оця була, по суті, вона на самому початку. А ми її. А чи не було її? Ні, вона мала бути, здається. Так, а де request? Мені здається, що вона була на початку. Перед 42. 42 був після когось. А, 11:52. 11. 52.
Альона, Альона, візьми телефон. А, другі не дома? Другі А. А, правильно, вона була, вона приходила, і я сказала, що в неї буква не така. І вона пішла міняти документи. Все, згадала. Другія, другія, другія. Фле, ре, у, ти. Фле, у, ре. Знов не так? Фле. Флеуретті в неї має бути. А тут фле. Ти серйозно? Я тебе перший раз відправила міняти свої документи в паспортному столі України. І ти не змогла поміняти з другого разу? Серйозно? <laughs> Я в шоці. Доброго дня. Ця чувіха своїми в неї 9 очей, і вона не може побачити, що вона букву не таку пише. Вже другий раз так. Зробіть, займіться чимось. <laughs> Тому я прийду третій раз. Добрий день. Вже правильно букву ти написала? Ну, я пам'ятаю, що ти не вдома, бо ми тільки що дзвонили. Другія. Другія. Ім'я запам'ятали. Флеуретті. О, молодець, умнічка. Просто найкраще. Ім'я і Флеуретті правильно. 11 66 8, 11 66 8, 2, 3 одинички, 9 8 9, 2, 3 одинички, 9 8 9. Все правильно. DDD вверх — це вниз. DDD вверх — це вниз. Угу. Має 24 пальця. Чи 24? А, на кожній по 6. А, так, 3, 6, 3, 6, 3, 6, 3, 6. Ну, да, 24. А, багато очей. Це скільки? 9. 9 очей. 3, 6, 9. Де воно там? А, маленький носик і носить сережки. Маленький носик, сережки на місці. Скажімо, що 4 зуби мають бути і ці руки в голові. <laughs> Руки в голові на місці. А, 4 зубки. Ну, тут якесь око, тут 3 штуки, тут 3 штуки. 3, 3. Ну, ока ми не бачимо. Ну, давайте оці завитушки. Так, це сюди, тут має бути 2, і там теж має бути два в голові. 2, 2, 2, 2. Так, ну, зуби на місці, підборіддя є. Кошмарний дизайнер в нас тут стоїть перед нами. А вона ще не виходила? А, да, вона вийшла. І вона таки не дійшла. Ну, здається, вона вже все, паспорт правильно зробила, заходь. Я вже думаю, третій раз. Зараз буде неправильно, ну це просто unreal. О! Ти хто? А.
А мені я звідки знаю? Я ще й не сильно зрозумію. Типу, last name — це як прізвище чоловіка, behind — це ззаді правильного, ну, як його, правого, блін, true. Звичайне слово. Ну, правильний, коротше, лице в масці найбільш відомим інтернетним користувачам. Без поняття. Я чесно, ну, це без гугла. Я можу, звичайно, піти подивитися. От, хай йде з Богом. Да, goodbye. Goodbye. Auf Wiedersehen. Ти в нас також був, але ми тебе сказали, що йди підстригай один рог. Барбатос. Барабам. А, подожди, ти на якому був? А, ні, на першому, все правильно. Барбатос Барабам. Барр. Так, 89, 66, 89, 89, 8, так, 8, 8, 69, 89, так, 8, 8, 69, 89. Чик сюди, чик сюди. Тут, чик сюди, чик сюди. Барбатос Барабам. Барабан. Тільки з двома ри. І барабами. Ладно, допустим. А має 15 рогів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Вже 15. А маленький носик, дві татушки. Маленький ніс, дві татушки. А так, тут типу татушка от така і дві палки. Тут палки. Ой, де воно не сильно зручно, коли там знизу. Тут дві знизу. Так, а тут якась така от і G. Ну так, здається, виглядає так само. Має два ока, вуха на місці, зуби 6 зверху, 7 знизу. 3, 6, 3, 6, 7. Ну, мені все підходить. В цьому барбатосі він ж виходив. А чому не виходив? Що ти мені зараз придумаєш? А, о, тут же не work, тут же hunt, типу він на полюванні, <laughs> а не просто на роботі. Ладно, проходь. Проходь. Боже, як напряжно. Добрий день. Вітаю людину. Я тебе теж вітаю. Боже, а що таке гарний? Йок. Созот. Созот. Тихи. А де ти живеш? На... Так, йок со... Тихи, о, тихи. Да. А так, з людинкою, в якої багато, просто неймовірна кількість очей. 13, 46. Парам-пам-пам, парам-пам-пам.
Куачіл говорить, наш йок не дома. Йок, ну давай тебе тоді сканувати. Має довгий ніс. Довгий ніс на місці. Має колечко в носі. Має. Має такі от змучені, іменно притемлені очі. Ну, але тут воно просто чорно-біле. Ну, я надіюсь, по кольору все нормально. Коротке волосся і ці. Ікла, чи як це назвати? Ну, ікла на місці. Тут дві, тут теж дві, тут чотири, да? А, так, дві, дві, чотири і замок. А така от боровка, боровка. Тут бровка така, вухо. Вухо теж на місці. Так, ну Йок теж не дома. Він є хоча б в списку. І здається, він останній. 68, 95, 68, 95, 47, 46, 48. 47, 46, 48, 23. Ну, проходь, проходь. Ти мені теж. Він, по ідеї, має бути останнім. Чи не останнім? Ну, але вже в списку всі пройшли. Типу, цей був, він був, ця була. Ні, я не хочу грати у Void. Ти на мене так і будеш дивитись? Проходь. Що мені робити? А що робити? Проходь. Чо стоїм? Іди далі. Я не знаю, що робити ним. А, треба було закрити було. Ясно, ну давайте закриємо його. Ну, типу, я не знаю, що на нього дивитися. Чи він хотів я. Ну, я б пограла, ну, але вже кнопки вже нема. Ладно. А ви контактуєте з Дідізом. Що? А, він говорить, що він буде розказувати тільки один раз. А ми граємо карти, хто виграє один раунд. А, ну це понятно. Пертаун, ага.
Зараз я розкажу, то що він так швидко говорить, що я поки буду перекладати. Він грає нові карти і використовує. Вау. Він сказав, що ми будемо мати карти типу, по 4, будемо класти, класти, типу, там по старшинству, скажімо, саме найменше, по суті, логічно би класти, напевно. Граємо до трьох раундів. Я навіть не знаю, що це за гра. Можна класти, типу, більше або яка рівна. Але я не сильно зрозуміла. А чи 4 можу покласти? Давай 4 покладемо. Ну, типу, да, я можу покласти карту, яка більше рівна, яка лежить отут. А якщо нема, то я маю брати, поки в мене не появиться. Або поки в мене 6 карт не буде на руці. О, можна 6 знову викинути. Ой, поклади якийсь король чи туз. А я два можу? Я оце, правда, не сильно зрозуміла перехід, чому я на валет можу покласти. Напевно, коли вже валет, оце він щось там говорив, дама, король, то, напевно, можна знов обновляти колоду і класти наступну. Поки ми взагалі, ти виграєш забагато, забагато разів. Алло, зустрінемося ще раз. Така, скажімо, 2-0. А ти ж сказав 3. Ми мали три рази грати, ти сам сказав так. <laughs> Куда ти? Я в шоці. Ми правильно всіх відповіли. Прийшов клоун, вбив нашого DDD мастера, який забирав. Я в шоці. Так, а мені оцінку не поставлять? Типу, Nightmares, кошмар програний. Типу, із-за того, що його вбили, чи як так? Вау. Вау. Ну, взагалі не зрозуміло. Ладно. Я трохи вражена. <laughs> Ти трохи мене вбили, чувака, який зі мною працював. Буквально мій колега. Прийшов клоун, сказав, що я буду грати. Я сказала ні. І наразила на небезпеку. Отак от. Думайте над своїми діями, і все буде добре. Люблю, цілую, в пупок.